Вітаю усіх наших шановних телеглядачів і дорослих, і малих.
Добрячок, добрячок!
Так, Білочко, слухаю тебе.
Привіт усім, добрячок! Нарешті це сталося!
Так, що ж це сталося нарешті?
Мишка наша нарешті навчилася плавати.
Мишка? Як?
Дуже просто, сама.
Як? Сама полізла у воду, не вміючи плавати?
Та ні, їй жабка з лісового озера допомогла.
Як це?
А так, ти ж знаєш, яка жабка наша хвальковита буває.
Так, буває, вихваляється, що чаплі не боїться, а сама як угледить ту чаплю, то шубовсь у воду і сидить там, сидить тихенько й тремтить.
Так, і вчора вона нас з мишкою побачила, коли ми прогулювалися біля озера, і каже: "Жарко так, ідіть зі мною покупайтесь".
Ну, а ви що?
А що ми? Я взагалі до води не лізу, а мишка охоче полізла б, та не вміє плавати.
Ну, а жабка що?
А жабка приставуча така. Давай вихвалятись. Ха, ти просто боїшся, каже до мишки. Якби ти захотіла, я б тебе швиденько навчила плавати.
Он яка? Вчителювати, мабуть, захотіла.
Так.
І ще й без дорослих?
Так, я й кажу мишці, не лізь. Ти ж знаєш жабку, яка вона, тільки вихваляється, а насправді нічого тебе не навчить.
Так воно і є.
А мишка мене не послухала і ледь не потонула.
Ой-ой-ой, ну а хто ж її врятував? Невже жабка?
Яка жабка? Жабка, як побачила, що мишка тоне, одразу шубовсь у воду і сидить, тремтить.
Ну, а хто ж тоді її врятував?
Хто, хто? Стара видра. Почула крик мишки і швиденько мишку врятувала.
Ой, тепер мишка завдячує старій видрі своїм життям.
Так, вона така щаслива. Отже, стара видра не тільки врятувала її, а ще й плавати навчила.
Он воно як.
Так, і тому то тепер наша мишка уміє плавати.
Ти мені, Білочко, нагадала своєю розповіддю одну історію про дівчинку Оксанку, яка теж без будь-якої допомоги хотіла навчитися плавати. Оксанка завжди була лідером. В усьому вона мала бути найкраща, найкраще у класі навчатися, найкраще в хорі співати, найбільша в неї колекція наліпок. І та належала Оксанці.
Он яка.
Так, і все ніби було добре. Та от плавати вона не вміла.
Так само, як і наша мишка.
Так, і як би вона не намагалася навчитися, у неї нічого не виходило.
Не виходило?
Ні, вона тонула і все. Нічого не поробиш, казала мама. У чомусь ти маєш бути найгірша.
Ага, а їй же, напевно, не хотілося у чомусь бути найгіршою.
Та, звісно ж, ні, не хотілося. Але і води вона страшенно боялася.
Що ж робити, добрячок?
Якось по радіо вона почула, що якщо ти когось боїшся, то потрібно підійти і подивитися ворогу у вічі та й сказати: «Я тебе не боюся, я можу тебе перемогти».
Що це за метод такий, добрячок?
Ну, це називається самонавіювання.
Ага.
Але хочу тобі сказати, що це не найкращий метод.
Справді, якийсь він не дуже хороший цей метод.
Тим не менше, Оксанка вирішила спробувати.
Цікаво, а як вона це робитиме?
Якраз почалися шкільні канікули, і Оксанка поїхала до бабусі на канікули. Ну, і як завжди, у селі є якась річка чи озеро.
А у тому селі, де бабуся жила, теж було озеро?
Та ні, там була річка. Дуже гарна, прекрасна, просто величезна річка.
Ой-ой-ой, глибока, напевно.
То все справді вона глибока була.
О, напевно, Оксанка боялася ще більше.
Так, але вона все-таки вирішила спробувати цей метод і ввечері, коли ніхто не бачив, вона щодня ходила до цієї річки і дивилася у воду та й казала: «Я тебе не боюся, я тебе переможу».
Переможе? Як? Це ж річка.
Та вона мала на увазі, що вона не потоне, а почне плавати, не дивлячись на страх.
І що сталося далі, добрячок? Довго вона так ходила до тієї річки?
Та приблизно тижнів зо два. А потім вона вирішила, що вже готова починати плисти.
Як готова? Вона ж не тренувалася, не плавала, просто говорила з річкою і тут же готова?
Справді, білочко, вона вибрала невірний шлях, щоб навчитися плавати. Але ще гіршим було те, що вона все це робила сама, не покликавши нікого на допомогу.
І нікому не сказала?
Уяви собі, ні. І знову ввечері вона прийшла до річки і знову сказала, що не боїться її, і як шубовснеться прямо у воду.
Ой-ой-ой-ой-ой!
І все не знаю, як би було, якби не один чоловік, який теж щовечора ходив купатися на цю ж річку.
Він її врятував?
Так, не хвилюйся, білочко, врятував. Він побачив, що хтось впав у річку і одразу ж поплив рятувати Оксанку.
Він, напевно, насварився на неї.
Ой, було таке, було. Він, дізнавшись, у чому справа, пообіцяв навчити Оксанку плавати.
А як же він це зробить?
То так, як і всі, шляхом наполегливої праці і тренувань, а не якихось там самонавіювань.
Справді, добрячок.
Тому-то, дорога моя білочко, ну і, звісно ж, ви, мої дорогесенькі телеглядачі, я хотів би побажати вам, щоб ви завжди просили допомоги у дорослих, якщо бажаєте чогось навчитися.
Так, і старанно працюйте, друзі, бо без докладання зусиль нічого у вас не вийде.
Справді так, любо білочко. Ну а нам, подруго, час прощатися з малятами.
І готуватися до сну, добрячок.
Так. Тому-то, друзі, бажаємо вам на добраніч.
І солоденьких вам снів, малята!
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.